Яка найбільш шокуюча річ, в якій хтось зізнався вам по секрету? Я працював у Tim Hortons, коли мені було 15 років. І одного особливо гарного осіннього дня одна літня клієнтка сказала мені буквально ні звідки, що в такі гарні дні вона думає про те, щоб піти в ліс і повіситися. Я не знав, що з цим робити, тому запропонував їй безкоштовний пончик. Я готувалася до весілля моєї кузини в будинку батьків і зайшла в кімнату, де збиралася моя мама. Вона сиділа на ліжку, повністю готова, але просто дивилася в стіну. Я запитала її, чи з нею все гаразд, і вона сказала, що так, все гаразд, але якби була кнопка, яку вона могла б натиснути, щоб перестати існувати, вона б її натиснула. Я навіть не пам'ятаю, що я їй відповіла, але коли ми були на весіллі, вона поводилася абсолютно нормально, але я ніколи не забуду, як вона це сказала. Багато років тому в пансіонаті для літніх людей, де я працювала, у мене була одна пацієнтка. Вона потрапила до нас, тому що намагалася покінчити життя самогубством після того, як її чоловік помер від раку. І це спричинило пошкодження мозку, призвівши до деяких фізичних проблем. Але це ще не найгірше. Одного дня вона була особливо засмучена. Виявилося, що це був день народження її сина. Йому виповнився б 31 рік, якби він пережив дитинство. Якось вона була на роботі в нічну зміну, і її жорстокий, жахливий перший чоловік, не той, що помер від раку, заснув, курячи сигарету. Будинок згорів, їхні двоє маленьких дітей залишилися всередині. Сам чоловік вибрався, ну звичайно, він також не хотів допомагати оплачувати похорони їхніх дітей. У неї так ніколи й не було інших дітей, і смерть її ще зовсім маленьких дітей залишила болісну діру в її серці. Кілька років по тому, після того, як я перейшла працювати в лікарню, я знайшла її ім'я в журналі обліку померлих. Я не маю уявлення, як вона померла, але я працювала в день, коли вона потрапила у відділення невідкладної допомоги, і я завжди шкодуватиму, що не була поруч із нею, коли вона помирала. Сподіваюся, ти нарешті знайшла спокій, Андреа. Мені було трохи за 20. Я сидів на автобусній зупинці в Портленді, штат Орегон, коли жінка, що сиділа поруч зі мною і курила, раптом повернулася до мене і запитала: «Ти знаєш, як пахне мозок?» Це мене налякало.
Я був надто молодий і надто вічливий, щоб просто встати і піти. Тому я сидів як укопаний, поки вона спокійно розповідала мені, як її хлопець почав її бити, і вона схопила якусь трубу чи щось таке і щосили вдарила його по голові, через що його мозок розтікся по всій підлозі. Потім вона суворо подивилася на мене і сказала: "Тільки нікому про це не розповідай". Так, це назавжди закарбувалося в моїй пам'яті. 90-річна жінка розповіла мені, як колись вона кинулася зі сходів, сподіваючись викликати викидень, бо не могла винести думки про ще одну дитину від свого жорстокого чоловіка-алкоголіка. Моя тітка власноруч зробила собі аборт в'язальною спицею, щоб не народжувати дитину від свого чоловіка. Він був жахливою людиною. Вона померла раніше за нього, тому так і не змогла пожити життям, про яке завжди мріяла. Він же, ніби знущаючись, пішов і купив усі предмети побуту, про які вона просила його роками, одразу після її смерті. Зрештою, він помер самотнім та протягом 4 тижнів розкладався на підлозі у ванній кімнаті, перш ніж його знайшли. З хорошою людиною такого б не сталося. Вона сказала мені, що ненавидить одну з моїх подруг, тому переспала з хлопцем моєї подруги, щоб через нього заразити її герпесом. Вона подумала, що це кумедна історія, яку вона розповідає мені у ванній кімнаті на вечірці, бо ми порозумілися. Вона не усвідомлювала, що ми з тією дівчиною подруги. Мені більше не здавалося, що ми порозумілися. Моя бабуся зізналася, що вбила чоловіка, який намагався зґвалтувати її, коли вона була підлітком. Вона відштовхнула його, він впав і сильно вдарився головою. Я почув, як жінка голосно розмовляла по мобільному телефону, коли вигулював собаку. Фрагмент, який я почув, був таким. Вона бере аліменти, які їй дає тато її дитини, і віддає їх своєму хлопцеві, щоб він міг платити аліменти своїй колишній дівчині. Тобто якийсь чувак надсилає гроші колишній, щоб його дитина мала їжу та одяг, але замість того, щоб використовувати їх для утримання власної дитини, вона віддає гроші своєму новому хлопцеві, щоб він міг утримувати свою дитину за рахунок першого хлопця.
Мені було 15, моїй подрузі було 14. Ми йшли додому зі шкільного баскетбольного матчу. Вона розповіла мені, що вони з її хлопцем намагалися завести дитину. Вона сказала, що її хлопець побачив, як вона проколювала дірки в презервативах, і погодився спробувати. Я була абсолютно шокована. Їм це вдалося. Не минуло й року, як вона дійсно завагітніла. Що сталося з нею далі? У неї троє дітей від двох різних хлопців. Один із них її колишній чоловік. Вона досі живе з мамою, вона так ніколи й не з'їжджала від неї. І, щиро кажучи, вона виросла дуже озлобленою, грубою та неприємною жінкою. Ми втратили зв'язок, коли нам було близько 25 років. Я ще ніколи нікому про це не розповідав. Одного дня я нарешті зустрів свою ідеальну дівчину. Ну, принаймні, я тоді так вважав. Одного вечора, після кількох напоїв, вона зізналася мені, що мала взаємні сексуальні стосунки зі своїм братом. Коли він захотів припинити, вона емоційно змусила його відчувати, що все це була виключно його провина. І в той же вечір він наклав на себе руки. Вона сказала, що я нагадую їй його. Невдовзі після цього ми розлучилися. Колишній хлопець дуже емоційно розповідав мені про дівчину, з якою він зустрічався до мене, і зізнався, що їй було 15, коли вони були разом. Йому тоді було 28, і він сказав мені, що досі має до неї почуття. Невдовзі після цього ми розлучилися. Я бібліотекар, і за роки роботи у мене було кілька тривожних розмов. Найбільше мене вразила розмова з чоловіком, який почав розповідати мені, як важко влаштуватися на роботу, коли у тебе є судимість. Якимось чином все дійшло до того, що він розповів мені, за що саме його засудили – за сексуальне насильство. Я пам'ятаю, як він сказав: «Я зупинився, коли вона почала плакати. Я ж не монстр». Кілька місяців по тому він розповів мені про свою колишню дівчину, яка кинула його та переїхала в інший штат. Він хотів спробувати дізнатися, де вона, щоб поїхати до неї і переконати її повернутися до нього. Він абсолютно не розумів, наскільки це ненормально і що нічого в його поведінці так і не змінилося з тих пір, як його судили.
Я не збираюся захищати його або виправдовувати, навпаки, хочу донести, наскільки це було моторошно. Розумієте, на перший погляд він був дуже приємним хлопцем, балакучим, доброзичливим, мав гарні манери, але ніби щось у ньому було повністю зламане, і це щось не можна було виправити. І це мене справді лякало, що ось така людина просто ходить серед нас, відчиняє двері, вітається з іншими людьми, каже дякую і будь ласка, і водночас перебуває буквально за крок від того, щоб знову скоїти серйозний і жорстокий злочин. На жаль, я не знав ні його імені, ні імені його колишньої, ні де вона, і після тієї розмови я більше ніколи його не бачив. Якось мій колишній сильно напився, і ми посварилися. Майже всі знали його як приємного, доброзичливого та веселого чувака, що завжди готовий допомогти. Здавалося, він був просто нездатний зробити щось погане. Він би віддав вам свою останню сорочку. Він зізнався, що вся ця його особистість була штучною та фальшивою, просто маска. Він хотів, щоб люди бачили в ньому такого собі ідеального хлопця. Хоча насправді йому було плювати на всіх, і він ненавидів бути добрим до людей. Він сказав, що кожен його добрий вчинок був фальшивим, навіть елементарна людяність втомлювала його, але він розумів, що повинен грати роль, якщо хоче, щоб люди сприймали його таким, яким він хотів здаватися. В дитинстві він був справжнім забіякою. Він виріс з хлопцем, якого сильно цькували. Мій колишній то знущався з нього, то був добрим до нього і вдавав, що він його друг, то робив розворот на 180 градусів і знову починав знущатися. Той хлопець, зрештою, наклав на себе руки. Він розповів мені це, а потім почав виставляти себе жертвою, говорячи, як важко було йому. Так, мій колишній був чимось неймовірним. Коли мені було років 10, мій тато періодично влаштовував пиятики з 6-8 друзями. Одного вечора він сказав мені, що один із них вбив власну 16-річну доньку лише за те, що вона відмовилася вигуляти собаку. Саме тоді я дізнався, що в нашій місцевості смертну кару можна було отримати лише за вбивство двох або більше людей. І я так і не дізнався, хто із них це зробив. Їм усім тоді було за 50, і вони всі були одружені.
Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.